Під час перших обстрілів центральної частини Харкова на самому початку березня двадцять другого року будівля філармонії теж попала під обстріл. Уламок потрапив у дах приблизно тут. А якщо б цей уламок потрапив майже на два метри далі, там знаходиться наш орган. І він займає майже три поверхи і підіймається до самого даху. Бо все це налагодити можна. Якщо б подібні руйнування були б з інструментом, який стоїть більш мільйона євро, то це було б дуже значна втрата для всіх харків'ян. Цей інструмент створений для того, щоб дарувати незабутні емоції, унікальні емоції, які неможливо пережити іншим чином. І цей інструмент, на жаль, вже третій рік не може виконувати цю свою найголовнішу функцію. Тільки навесні двадцять третього року, коли тимчасово театри Харкова та філармонія в тому числі отримали дозвіл на концертну діяльність, в нас відбулися два органних концерти. Це єдині два концерти, які за весь воєнний час були в цьому залі. На щастя, я маю можливість приходити сюди і займатися. Це насамперед потрібно для нашого інструменту. Орган як духовий інструмент – це більше п'яти тисяч труб. Коли орган грає, то мотор нагнітає повітря і скрізь кожну з цих труб постійно проходить повітря. Тобто воно не застоюється і, що найголовніше, не накопичується пил. Майже кожного дня працівники філармонії звіряють показники температури та вологості. Тут датчики є і біля пульту органу, і всередині органа встановлені, бо орган не виносить, коли різко змінюється температура, він втрачає строй. Органний майстер Дмитро Толмачов також, як і я, залишився в Харкові. Весь цей час ми знаходимося поруч з цим інструментом, піклуємось про нього, хвилюємось і чекаємо, коли він зможе все, що він накопичив за ці роки, віддати наживо глядачам.
Як і всі харків'яни, я, звісно, ну, майже звик до тих умов, в яких ми живемо в нашому місті, і повітряні тривоги, і обстріли. Це було двадцять другого червня під час обстрілу центральної частини міста. На проспекті Гагаріна я, власне, живу один квартал від того перехрестя. І в той час я повертався з філармонії, з репетиції, і просто в той час знаходився на тому перехресті, купував цигарки в кіоску. Поранень, на щастя, не було, тільки там подряпина від там скла е- кіоска, що розлетілось. Постійно я мешкаю у Харкові, я не залишав місто з метою евакуації чи переселення в інші регіони. Я харків'янин, я не можу залишити своє місто і свій орган. Це моє життя, це моя професія. Я не можу не грати для людей. Ми не можемо перетворитися на мертве місто. Харків живе, і кожен харків'янин пишається тим, що в цих умовах ми все одно продовжуємо жити.